Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Вибори близько, мелькають наступні інсайди. Не знаємо, вірити чи не вірити, але така інформація є. Володимир Зеленський провів таємну зустріч із колишнім очільником армії Валерій Залужний. Зустріч, на якій відбувся чіткий сигнал про зміну формату управління. Згідно з джерелами, радник президента Андрій Єрмак фактично виключений із процесу переговорів з ЄРМАКа. Офіційно він залишився на Банковій, але вже не бере участі в рішеннях, які стосуються тактики, стратегії, зовнішньої політики. Зеленський усе частіше дослухається до Залужного і інших радників із безпекового блоку, водночас ігноруючи Єрмака, тихо зміщуючи його з ключових позицій, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». За даними учасників зустрічі, розмова на Банковій тривала значно довше, ніж зазвичай. Обговорювалися чіткі кроки підсилення фронтових операцій, пришвидшення перекидання резервів, зміну порядку інформаційної роботи. Залужний озвучив своє бачення зовнішньої політики і ситуації на фронті з картами, де показано нові осі атаки, резерви та план оборони. Зеленський погодився, що команда радників має бути перезавантажена, і саме під час цієї зустрічі ухвалено рішення про значне скорочення впливу Єрмака і інших радників, які працювали до цього. У розмові була присутня чітка фраза «Ми змінюємо керівництво безпеки і стратегічного курсу». Це був сигнал, який розійшовся серед оточення президента. Ця подія має значення не лише як кадрова патрубація, але як перехід у нову фазу управління воєнними діями і безпекою переходить в тіснішу координацію між президентом і головнокомандувачем, а адміністративні радники в допоміжну роль. Формується модель, де фронтові інтереси і стратегія набувають суттєвішої ваги. Мовчазне зміщення Єрмака вказує на можливу зміну стилю від політичної винагороди до прямої військової компетенції. Що, по-перше, це зміщення сигналізує, що президент України обирає курс, орієнтований на чітку інтеграцію військової стратегії політичного керівництва. По-друге, усунення радника із впливової позиції демонструє, що Зеленський готовий діяти більш автономно, менше через адміністративну бюрократію. По-третє, для супротивника це означає, українське керівництво зараз менш розпорошене, більше сфокусоване, що підвищує ризик для протилежної сторони. Новий формат управління створює умови, за яких українська сторона може посилити темп і тиск, і це має бути враховано усіма учасниками конфлікту. Відразу після зустрічі з Залужним глава держави провів внутрішню нараду із своїм оточенням, де вперше за тривалий час відбулася розмова без участі Офісу президента в особі Єрмака. Це ще більше посилило сигнали про те, що формат прийняття рішень у секторі оборони і політичного керівництва переформатують. Переформатовують. На тлі цього почали циркулювати чутки про формування нового військово-цивільного штабу при президентові, до якого війдуть колишній генерал Залужний, керівник ГУР, Ес Бе У, декілька незалежних експертів із безпеки, а також представники міжнародних військових радників. Цей орган має діяти паралельно з ер ен бе о, але бути більш оперативним і гнучким. Джерела в дипломатичних колах повідомляють, що західні партнери схвально відреагували на такий крок, назвавши його поверненням до системного управління війною. На Банковій також було зафіксовано посилення охорони окремих офісів і обмеження доступу для окремих осіб із колишнього оточення. Преса поки не отримала офіційних заяв.
Але кулуарні витоки свідчать про те, що Єрмаку можуть запропонувати почесне призначення на міжнародну посаду, що дозволить вивести його з внутрішньої політики з мінімальним резонансом. Цей сценарій вже тестується в комунікаціях з західними партнерами, аби уникнути іміджевого удару по президентові та зберегти контроль над інституційною стабільністю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.